У нас ходять народні депутати, там питання найперше, яке виникає до них, там, у вас що, десь навмисна кімната є, заходиш в раду і там вас перероблюють з людей на депутатів, бо отаке прийшло і так от все, воно скуте, скуте.
Я, до речі, про це готовий поговорити.
І так, а це, це, це власне питання, що, що відбувається там в цій системі, чому зникає, не знаю, відчуття, гострота моменту і так далі, тобто е, стають, не, зараз не всі, от я можу констатувати, що це скликання, воно більш людяніше, тобто вони не втрачають людину в собі, але дуже багато тих, кого ти ще вчора знав в такій якості, опиняється в якійсь новій гідності.
О, о, о. Є дві причини. Перша причина а, об'єктивна, це психологічна причина. Як правило, до влади прагнуть люди, а, в яких моральні принципи є менш е, залізні, ніж людей, які не прагнуть до влади. Це у всьому світі так, не тільки в Україні.
Знову в всьому світі в тебе
В, в Америці, там, в Європі, скрізь. Е, ну, більш пробивні люди, які, ну, які деколи готові порушити загально прийняті принципи, йдуть до влади, в них більше амбіцій, вони, розумієш, да, вони там переступають, що називається, через голову. Тоді, тому, коли вони туди потрапляють, часто вони, їм легше порушити принципи або обіцянки, дані попередньо. Є друга причина, теж об'єктивна, але зв'язана знов-таки з нами, з вами, як з громадянським суспільством. Відсутній контроль відповідального громадянського суспільства. Ми вибрали Верховну Раду і ми про це забули. В, в, в четвертому році цей, ми повністю, повністю профукали цей контроль. Цього разу, слава Богу, ми навчені на своїх помилках, трошечки розумніші. Цей контроль менше профукали.
Ми сьогодні в програмі «Нова Рада» повідомляли про те, що від сьогоднішнього дня у нас є вже просто піонери. двадцять третього грудня перші, хто потрапив в Раду, просто не в якості депутатів або преси, а як просто громадян України.
Та я знаю це, так. Я, до речі, аплодую цьому.
Для цього, для цього треба зайти на сайт рада крапка гов крапка ю а, зайти там чомусь в розділі «Контакти», і в розділі «Контакти» знайти ці пункти, як оформити заявку, і там правила.
І оформити свій контакт з Верховною Радою.
Але за п'ять робочих днів. Там ми сьогодні заходили на сайт Бундестага, там сьогодні на сьогодні можна собі замовити екскурсію як громадянина в Бундестаг.
Слухай, Рим, Rome wasn't built in a day. Рим не за один день будувався.
Я знаю. Знаю, у нас є скайп-дзвінок.
Але ще, окей, ще останнє, да?
Окей.
Так от, цього разу контроль кращий, і я думаю, що багато з тих, так називаю, я їх називаю в жарт младодепутатами, да? Тих, яких молодих депутатів і нових, які прийшли в парламент, я зустрічався з багатьма з них і мав таку зустріч, і вона на мене е, оптимістично подіяла. Я думаю, що ці хлопці-дівчата, незалежно від того, в якій вони фракції, якщо вони будуть триматися разом, головне, разом, незалежно від Політичної кон'юнктури їхніх фракцій, вони мають шанс, якщо не кардинально змінити політику, це, я думаю, поки що шансу їх в них нема, як мінімум, тобто їх замало поки що, як мінімум стати дуже серйозним подразником і Прометеєм, да, таким, який буде нести вогонь наступним. Але для цього їм потрібна політична консолідація. Я вам про це говорив, я сподіваюся, вони, їм вистачить сили, впевненості, завзяття і мудрості консолідуватись між собою і створити щось, що дозволяло б їм разом, ну, якби свої дії синхронізувати.
Я може більше.
В єдності сила.
Я може.